Доброго дня! Я Олена Осадча, і у мене чудовий капелюшок. Сьогодні ми знаходимося на тижні високої моди фешн столиці в Новооржицькій школі у відомого дизайнера Максима Діора. Добрий день, Максиме.
Здравствуйте.
Як настрій?
Отлично.
Що надихнуло на створення вашої колекції?
Психбольницы Украины. И еще я взял немного от Леди Гага.
Сподіваюсь, ваша колекція буде чудовою.
Сейчас увидите.
Через лічені хвилини моделі будуть ходити по цьому подіуму та демонструвати свої прекрасні наряди, які зробив для нас Maxim Dior. Побажаємо йому успіху, а моделям натхнення.
When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, what the fuck, what the fuck? All day, all night.
You are the one, so I make sure I be My love is your love, your love is my love.
Що ж, мушу визнати, показ був просто чудовий, але ми всі розуміємо, що світ зійшов з розуму, мода зійшла з розуму, і ми також сходимо з розуму!
Облака белые, солнце светит выше, не я иду смелая на свидание к тебе. Зацветет улица желтыми мимозами, девочка в платьице розовом, девочка в платьице розовом. Мой любимый самый, пропадаю, таю, ну и пусть. Не звони мне, мама, я сегодня ночью не вернусь. Немножко проверяюсь. Облака пьяные закружили голову, и теперь стала я глупая и голая, никакой смелости, никакого платьица, и уже нету мне.